Досі не можу повірити, що ми будемо жити пару тижнів у подружки Діани без батьків. Ну як це так взагалі можливо? Чому ми не могли до бабусі з дідусем поїхати, наприклад? Ну, сонечко, це дуже далеко, вам потрібно ходити в школу. Діана, не губи свою валізу, та не гублю. Та з Мірою буде класно, там, ну що ж ти так сумніваєшся? Тобі нагадати, який інцидент саме з тобою стався пару тижнів тому, бачу, ти швидко забула. Домініко, не серся, я вже говорила з батьками Мір, вони абсолютно не знали про цю ситуацію, вони до нас дуже лояльні, ми з ними давно знайомі, так що все буде добре, ми будемо вас забирати часто, деякі ночі не будете ночувати. Ось ми вже підходимо, давайте швидше. Так, дівчата, все, ось ми прийшли. Я вас лишаю, ви мені пишіть, дзвоніть, якщо що, я вас заберу. Так що не хвилюйтеся. Добре, Домініко? Добре, добре. Там, до речі, де є молодший брат твого віку. А, ні, він на е, рік молодший. Що? Ти не могла мені раніше сказати? Так, Діано, дзвони. О, мама, там, здається, вже Діана прийшла, я піду відкрию. О, якраз вчасно, я вже приготувала вам вечерю. Біжи. Діана, привіт! Нарешті ти прийшла до мене в гості. Привіт, Міро, привіт, Домініко. Вітаю, добрий день. Привіт, Міро. А твоя мама вдома, так? Та, зараз мама. Біжу, біжу, привіт, Міро, привіт, Аня. Дуже дякую, що погодилися моїх дівчат до себе взяти. Це так нам допомагає. Ну, то я побігла, а то у нас справ по горло. Все, дівчатка, будьте чемні, якщо що, мені дзвоніть. Все, до побачення, па-па. Проходьте, дівчатка, роззувайтеся. Міра, покажи, будь ласка, Діані і Домініці їхню кімнату з тобою і взагалі проведи румтур, щоб вони знали, що тут потрібно е, робити і дещо. Добре, мамо, побігли за мною. Тут у нас кухня, але ми трошки пізніше повечеряти підемо. Наступна у нас спальня, але там такий бардак, так що давайте швиденько пройдемо і взагалі це батьків кімната. А ось це вже моя кімната. Батьки притягнули двоповерхове ліжко вам, так що спати будете не на матрацах. О, а це вже класно. До речі, мені Тетяна сказала, в тебе молодший брат є, так? А, та, Мирон. О боже, він заноза в місті одному. Е, Він вроді на рік тебе молодший, ну він не часто тут буде з'являтися, він на футболі проводить все своє життя, типа спортсмен. А кімната в тебе нічого така затишна. Діана, ну можна я тепер на другому поверсі буду спати? Ти завжди спиш на другому. Гаразд, я буду ближче до Міри. Е, там далі ванна і кімната твого брата, та він якраз там. Пішли, привітаємося, то що він як відлюдник.
Ну, а це вже кімната Мирона. Боже, що у Дані й Дениса така сама буде кімната, коли вони виростуть? О, Боже, не дай Бог. Я надію, що я вже з'їду від вас до того моменту. Мирося, привітайся, у нас заліто гостя. Ага, ага, привіт. Що взуті на ліжко заліз? Ну, я його не перевиховую, вже вам казала, що він у мене типа спортсмен. Взагалі то не типа, бачиш, скільки у мене всього. Е, привіт, привіт. О, привіт, я Мирон, мені дев'ять, а тобі скільки? десять. Я тебе взагалі старша на рік, а то й на півтора, якщо бути точною, напевно. Навіть не знаєш, коли в мене день народження. Так, малявки, давайте заокруглюємося, нас уже вечеряти потрібно. І тобі, Мирон, теж мама просила тебе покликати. Сідайте, діти, їсти, чур, я біля Міри. О, Діана, це по- по-твоєму, це свинськи. А що, не хочеш біля мене сидіти? Мирон, ти можеш покласти телефон за столом при гостях. Ну, мама мене катка тут, давай сюди, ей, віддам тобі потім. Їжте, їжте, дівчатка. А ваша мама так смачно готує, мені дуже подобається ця відбивна з картоплею. А, було б ще непогано, якби тато був удома, а то завтра прийдеться в школу йти на автобусі їхати. Тобі то яке діло, все рівно в тебе завтра ще секція по футболу, як завжди, та? Ей, що? Давай я тобі допоможу Міру зі столу прибрати. Ну, я наївся, я до себе. Мирон міг би й допомогти. Е, ні, гості хай допомагають, Зузьки. Господи, який він неслухняний, це просто жах. При гостях так поводитися, треба терміново з ним якусь бесіду провести, бо це просто, я вже не витримую це. Ну та, у нас Дані і Денис якісь більш слухняні, ага, це що вони не виросли, і у Дані тільки починається криза з перехідного віку. Що будемо робити, поки не підемо спати? Ну, то вже дев'ята година, можемо зараз подивитися якийсь фільм, а потім уже заокруглятися. То завтра в школу знову рано вставати, так не хочу. О, дуже дивні дива, це мій улюблений серіал, давайте його. Окей, зараз я штори закрию. Ей, Міро, можна твій планшет, бо мама телефон забрала, я хочу в Бравл катку дограти. Мирон, ти, ти відстанеш уже від нас чи ні? Весь вечір до нас приліпляєшся, не допоміг навіть поскладати посуду. Ні, не можна, ми дивимося фільм. От забрали телефон, значить не можна тобі більше грати. Що, все, немає правила? Маленький Мирося, не можна грати в телефончику.
Та щоб вас? Ну, ти я говорила, його ще жодна дівчинка так не підколювала. От то він запам'ятає на все життя. Так, ну давайте вже починається. Ой, чесно, там далі найцікавіший момент, але я вже так втомилася. Давайте вже спати йти. Домініко, ти що там? А, вона вже спить. Давай, пішли вже вкладатися. Ей, вставай, Соня. А що, вже ранок? Який ранок, спати йде? О, точно, я ж на другому поверсі. А, так, не звалишся звідти, не звалюсь. Тоді чудово все. На добраніч, на добраніч. Дівчата, вставайте, уже ранок, вам в школу потрібно. А, а, ранок, стара та підйом! А, що так кричати так? Добрий ранок. Ой, де я? А, а, точно, добрий ранок, а ми зараз збираємося, треба речі дістати, форму з валізи. Давайте, я сніданок уже вам поклала на столі. На, я притягнула твою форму. А наша куртка, там же ж тепло. По-перше, там холодно, зараз ще весна, а не літо, коли з самого ранку плюс двадцять, там зараз тільки п'ятнадцять градусів на вулиці. Так що вдягай, вдягай. А інакше що? Я твоя старша сестра, Домінік, ти можеш мене послухати? О, зануда. Все, я теж готова. А куди мені діти комбінезон? Та поклади до Міри шафу. А ти, до речі, що, в навушниках ідеш? А що ні, я так часто ходжу, це мої любимі навушники. О, чудово, ви вже вділися. Рюкзаки ваші де? Та при вході стоять. То чудово, пішли. А брат твій, він же ж все-таки не сам дійде. Та зараз, поки ми вже дійдемо до коридора, добіжить. Домініко, виходь, виходжу. Все, мамо, бувай, ми пішли. А Мирон, де я тут, іду, іду. Все, bye-bye, мама. А ти що, без форми? Я ж на рік молодша, я початково в класі, нам ж форму не треба. А, точно, я забула, ти ж малявка. Заходьте швидше і не сваріться. Ми по часу прийшли зарано, він ще двадцять хвилин буде їхати. А зато можна покимарити. Я вже забула, як це рано вставати. Так неприємно. Та не кажи, а сьогодні ще нам потрібно презентувати цей проект по історії. А ми, до речі, сьогодні будемо ваші класи відвідувати, типу, де ми будемо вчитися наступного року? О, ні, я тебе найменше хотіла сьогодні бачити.